Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Помірність, після вчорашньої зірки треба відпочити. Ой, на дні колоди також четвірка мечів. Така подвійна сьогодні помірність, так? Зупинка подвійна. Помірність. Ну, помірність – старший аркан, тобто важливо бути сьогодні в балансі. В такому, щоб був мир всередині, щоб ми відчували гармонію, проявляти терпіння, спокій, умиротворення, гармонію, таку безтурботність, не піддаватися на зовнішній, на зовнішній вплив. Тобто я в гармонії, я приймаю, що б не відбувалося, ну і це має бути. От як сонце пече, мені не подобається, але я це приймаю, це має бути. Я не можу на це вплинути. Падає дощ, я це приймаю, я не можу на це вплинути. Тобто ось така, такий наш внутрішній стан гармонії. На дні колоди четвірка мечів. Також зупинка. Зупинка, ну тобто енергія така взагалі спокійна, ніхто нікуди не поспішає, не впливає ні на що, не намагаємося зрушити нічого з місця. Тобто приймаємо ситуацію такою, як вона є. Спокійно, гармонійно. Ну і четвірка мечів – це зупинка для аналізу, для планування, для, для відновлення сил. Ну, в кожного своя ситуація, тому для споглядання, для е, аналізу, ну, або перспективи, планування перспективи. Ну, хтось має подумати, хтось спланувати, хтось розібратися в ситуації, а хтось, можливо, проходив б'юті-процедури, був косметолога, на масажі, там, все, що пов'язано з красою, зовнішністю. І сьогодні потрібно організму ще дати спокій, щоб він адаптувався, щоб він відпочив.
Ну, такий день дуже спокійний. Що нам буде допомагати сьогодні? Не перевантажуйте себе. Що нам буде допомагати? Ой, десятка пентаклів, супер. Сім'я. І, можливо, те, що ви отримали хтось спадщину, хтось виплати, хтось гроші. І ви маєте можливість відпочити і насолодитися, не переживати, не думати, просто відпочити. Хтось тому, що ви приїхала до вас сім'я, ви поїхали до рідних, можливо, ви поїхали до мами, тата, бабусі, дідуся, і от такі в тиші, в гармонії можете відпочити і згадати дитинство, згадати, от, як було класно і безпечно, і спокійно, і от зануритись знов в цей стан. Тому що вдома я відпочиваю, я відчуваю безпеку, про мене турбуються, мені комфортно. Ну, дуже така сьогодні чудова енергія. Що буде заважати? Імператриця буде заважати, доросла жінка, її гіперопіка. Імператриця – це може бути мама, може бути бабуся, а можливо це ви, імператриця, жінка, яка от дуже хоче всім допомогти, всіх нагодувати, отак, всіх за всіх все вирішити. І от саме цей стан буде заважати. Коли ми не маємо відчуття балансу, коли забагато надмір, надмір от цієї опіки, надмір всього, і це вже заважає вам, заважає людям навколо вас. Ну що ж, ми заховаємо. Ну, можливо, для когось вагітність заважає, так? Тому що великий термін, і ви вже нічого, ну, не в прямому <laughs> розумінні заважає, а тобто важко, важко щось робити. А ну, для когось, можливо, заважає, тому що, не знаю, в кожного ж може бути своя ситуація, батьки проти, не знають про неї, вона небажана.
Ну що, мої любі, день спокою, релаксу, відпочинку, медитації, балансу, гармонії, миру і терпіння. Ну, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. І такого ось плавного, легкого, гармонійного. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, пишіть, діліться зі мною своїми враженнями, своїми емоціями, побажаннями. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої дорогенькі, па-па.